Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Цими днями у Кривому Розі вже вшосте пройшов всеукраїнський захід «Міні-EdCamp» для освітян, а також для батьків. В ньому взяли участь представники різних областей і навіть різних країн. Тож відбувався він у змішаному форматі, як офлайн, так і онлайн, як ми розуміємо. І про всі подробиці та деталі, а також про його результати і для чого все це відбувається, поговоримо сьогодні з гостею нашої студії. Це заступниця директора Криворізької спеціалізованої школи номер сімдесят Олена Лізогуб. Доброго вечора, пані Олено.
Доброго вечора.
Рада вас вітати. Хочу ще привітати з тим, що відбувся такий захід, незважаючи на складні умови, в яких ми зараз всі живемо. Але, тим не менш, питання освіти, воно завжди є актуальним. Розкажіть, будь ласка, для тих глядачів, які не в курсі, я думаю, такі є, що таке EdCamp, що це за, за захід, за така ініціатива?
Ну, ця ініціатива вже існує давно, вона існує не тільки на Україні, вона поширена по всьому світу. Вона збирає небайдужих вчителів. Навіть така є у нас емблема «Білі ворони», які шукають нові шляхи, нові підходи до освіти, що на сьогодні дуже актуально.
І вже проходить в шосте у Кривому Розі, і цього року, здається, в нашій області ми єдине місто, так, яке все ж таки проводить.
Да, ми, ми єдині в цьому році в Дніпропетровській області. Ми прийняли естафету, в нас проводила сто чотирнадцята школа, сто двадцять восьма, інноваційно-методичний центр, тоді він так називався. В цьому році ми вирішили взяти на себе таку відповідальність. У мене вчителі в закладі дуже багато виїздять на такі конференції, приймають участь в ролі спікерів. А тепер ми зрозуміли, що може пора взяти на себе відповідальність і так само провести.
Як це бути приймаючою стороною, так?
Да, да, да.
І як вам все вдалося, які от ви побачили при організації, які там, можливо, моменти, що було складно, що?
Ну, сама підготовка йде, йшла майже півроку, тобто це починаючи з заявки, які подаєш на цю подію.
Це як з Олімпіадою, так?
І да, да, ми подає, ми ціла команда, вона видвигає тему, розповідає, як вона це буде робити, як, що вона буде показувати, яких спікерів буде запрошувати, що вона хоче і чому, чому це потрібно саме цій громаді.
Якась висувається країна. І...
І це розглядається тоді командою ем, едкемпівців і виноситься рішення, хто буде це приймати. Це навіть такий відбор був, у нас була сесія.
Угу. На конкурсній основі, фактично.
Да, це сесія була, да.
Тобто Кривий Ріг виборов право проводити у себе.
Да, да, так, так. Ми вибороли це право, тридцять таких конференцій проводиться по всій Україні, і одне з них проводимо ми, е, проводили ми. Звертається увагу на те, що кожен регіон, вона тому і називається регіональна міні-конференція, вона має право поширювати освіту в своєму регіоні. Тобто ці, мета цієї конференції – це е, піднімати питання освіти саме для регіону, З якого боку? З одного боку, показувати роботу своїх вчителів, бо нам є що показати в нашому Кривбасі. З другого боку, подивитися, що роблять інші, і показати своїй громаді, що можна робити, щоб прийти до якогось спільного рішення.
А хіба у державі немає, ну, як єдиної такої програми, так, навчальної там, для шкіл, наприклад, для університетів? Тобто, чи тут...
Ми не змінюємо навчання. Ми на...
А в чому от нові підходи, в чому це полягає?
В чому нові підходи? Ну, дистанційне навчання, ви розумієте, це ж не просто сісти за комп'ютер, це різні платформи, як їх об'єднати, як їх застосовувати. Це об'єднання всіх методик в одну цілу таку систему, і кожен до цього шукає свої шляхи.
Тобто тут кожен не обмежений в тому, як саме це робити, онлайн-навчання.
Да. Ні-ні. Да, да. Тим паче, це в цьому році піднімалось питання, по-перше, девіз в цьому році цих едкемповських подій називається «Разом до перемоги». І вона об'єднує таку шестереночку, у нас навіть, якщо побачили, там є така велика презентація, яка складається не тільки учень, вчитель, батьки. Бо ця така шестереночка дуже погано з точки зору фізики буде працювати. Вона повинна працювати ще, коли там працює адміністрація, громада, партнери.
Тобто четверта якась опора.
Тобто там, да, там, там багато, там ще маленькі такі, вони невеликі, але без них не працює це все для ради нашого одного учня.
Угу. Ви от згадали про батьків. Яка взагалі їх роль була в цьому заході? Чи вони долучилися, чи активно вони взяли участь в такому, чи це більше цікаво самим вчителям?
Ні, по-перше, ну, по-перше, кожен вчитель батько. Це перше.
Угу.
Ні, були окремо батьки, які показували, виступали, вони виступали онлайн і показували, як вони допомагають своїм дітям сьогодні в цьому навчанні, саме в дистанційному навчанні, тому що е, вони саме тепер получилися по ту сторону екрану від вчителів.
І які були, цікава інформація, яка на вашу, ну, те, що вам запам'яталося через того, що ви почули?
Ну, ви знаєте, залучення дітей до якоїсь спільної роботи, до спільної... Е, Вона дуже багато дала гарний результат. Діти, у них дуже великі проблеми соціалізації, і саме тут батьки приходять на допомогу, тому що вчитель тепер не має такої можливості зібрати аудиторію без погодження з батьками. Тобто, якщо батьки йдуть на зустріч, і тоді діти мають змогу спілкування, тоді це показує свої результати.
Ви казали, що в EdCamp, в EdCamp брали участь і представники інших країн, але, зокрема, це наші українці, які працюють за кордоном. Розкажіть про цей ще рівень співпраці, про що йшла мова, яким досвідом ділилися, що вам запам'яталося, можливо, що ви візьмете собі також, щоб втілювати.
Ну, конференція мала ще дуже великий масштаб, я вже не кажу про наше місто, від півночі до півдня взяли участь, але Участь наших представників нашого регіону складала п'ятдесят два відсотки. Інші це були представники, по-перше, всієї України, всі двадцять чотири області в нас були представлені на цій конференції. І так були представлені і спікери, не тільки криворіжці, а і е, у нас були і київляни, у нас були і Одеса, в нас і була окупована територія. На сьогодні під обстрілами проводили конференцію, ми навіть робили запис, а в, на такий, да, раптом що, да.
Ну, раптом що так? Угу.
І до нас долучилися наші вже спікери, відомі спікери, які на сьогодні, ем, вони кемповці вже давно, і вони представляли роботу вчителів давно, але приїхавши за кордон, вони подивилися на і висвітлили ті проблеми, які сьогодні у наших дітей і в наших вчителів там за кордоном. Тому що діти на сьогодні, вони нам віщали про те, що діти на сьогодні оттуда повернуться не такі, і нам потрібно до цього готуватися, і піднімали.
А не такі це от що мається на увазі? І до чого, чи розумієте ви, до чого готуватися в цьому розрізі?
Ну, по-перше, це спілкування. Там ставиться в першу чергу це соціалізація дитини.
Ви маєте на увазі в Європі, так?
В Європі, да.
Це не конкретно в якійсь країні європейській, тобто в цілому.
Да, да. Ну, ми брали Польща, Німеччина, Франція в нас представляли. Ем, тому діти, ем, соціалізація на першу чергу, а потім навчання. І тому на це треба звернути увагу і батькам, тому що в нас програма, в нас насичена дуже програма, там не такі насичені програми, як в наші. Ну, але вони, виїхавши туди, діти розуміють, що наша освіта найкраща. Тому що я навіть дивлюся на свою школу, всі діти, які виїхали за кордон, шукають можливості працювати разом з нами. То на сьогодні вони пішли в школи за кордоном, але виходять з нами на онлайн-зв'язок. Ми запис...
На уроки, так?
на, на уроки, на, на уроки не дуже в них виходить, тільки під час канікул, але вони переглядають наші уроки в запису, відправляють нам роботи, тому що вони розуміють, що на сьогодні багато хто приїхали там і вивчають майже тільки мову, а всі інші предмети, да, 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 да,
Угу. Угу. А фактично навчання йде як шкільне, вони онлайн можуть вчитися за українською програмою.
да.
А в чому її сильні сторони? Такі, якщо так загально говорити. От.
Ну, я сказати, що сильні сторони я б не могла сказати, тому що є нам на що подивитися на Європу, нам би, у нас кожен предмет дуже глибоко подається, а е, на сьогодні ми вже в новій програмі ми шукаємо великі шляхи інтеграції. Навіть на сьогодні вже переходу не буде таких предметів, як біологія, хімія, а просто буде природнича наука, яка буде розповідати, от наші нушівці, як ми кажемо, йдуть у нас попереду, які на сьогодні це все вивчають в комплексі. Ми, правда, і раніше інтегрували це, але все рівно кожен предмет був окремий як предмет. А сьогодні велика інтеграція нас жде, тому що на сьогодні Ну, зовсім, по-перше, наука дуже швидко крокує, нам, да, змінюється.
Змінюється, так? Угу.
Тому на сьогодні саме основне для вчителя і поставити собі мету не навчити якомусь предмету, а навчити вчитися. Все.
Шукати інформацію, іншими словами.
Шукати інформацію, вміти її використовувати, вміти...
Ну, слухайте, мені здається, сьогоднішні діти, вони настільки на ти з інтернетом, з всіма гаджетами, що знайти інформацію не проблема.
А проблема вибрати, по-перше, проблема вибрати те, що потрібно, відкинути непотрібне, вибрати для себе пріоритети, взяти на себе відповідальність, використати, ну, висловити свою власну думку, знаючи один, другий, третій матеріал, з чимсь погодитись, з чимсь не погодитись, а не просто переглядати інтернет.
Що тут... Слухайте, ну цікаво, діти, які за кордоном, і батьки в мене також є рідня, яка зараз вони через війну виїхали, і вони кажуть, що ми, ну, в Україні дійсно у нас супер навчання, так навіщо нам тоді переймати те, що, в принципі, самі ж учні хвалять нашу систему? Навіщо нам змінювати її на користь тієї, яка, ну, викликає все одно питання?
Для збереж... для збереження наших учнів, для е, збереження їх здоров'я. Тому що ви подивіться, у нас на сьогодні проблема здоров'я навіть наших учнів. Ми ніколи раніше не думали, що наших учнів можуть бути інсульти в шкільному віці. І те, що відбувається.
Ви вважаєте, що це через велике навантаження?
Я думаю, що да. Навантаження у нас дуже велике у учнів. Я можу тільки поділитися досвідом роботи в своїй школі, що ми намагаємося це зробити якомога м'якше, і модульне навчання, яке використовується в нашій школі, на жаль, воно тільки в нашій школі в місті, але воно розвантажує учнів дуже, і ми намагаємося саме не просто, ну, не поглибити знання, хоча ми поглиблено вивчаємо економіку і право до сьогодні, але занурення в якісь певні моменти. Тобто в нас, наприклад, розподілені предмети за півріччями, особливо ті, де невелика кількість, для того, щоб не була велика кількість предметів, а просто було заглиб... занурення в предмети. Так само в день у нас три уроки учнів. Всього ми об'єднуємо їх парами, і це зменшує навантаження все-таки, коли учень вивчає один предмет в день. Це багато чого значить.
А чи можна тут говорити про розвиток людини і дитини, коли навантаження зменшується? Що це буде адекватний розвиток, якщо порівнювати, <laughs> наскільки вони...
Ну, мається на увазі, ви розумієте, ну, не, передача знань – це не розвиток. Розвиток заключається в іншому, в комунікації, вмінні. Ви подивіться, яка в нас стала проблема, що наші учні, які дуже добре навчаються, отримують медалі, а тоді не можуть соціалізуватися в суспільстві. Тому на сьогодні комунікація, робота в команді, вміння чути, вміння подати свою думку так, щоб ти був почутий, це, напевно, важніше.
А те, що ми от перед ефіром ми говорили про е, таку тезу, що треба не е, відбудовувати освіту, а будувати нову, ну, якщо ми говоримо про, про Україну. І що в дітей зараз через це кліпове мислення вони зовсім інші в плані посидючості, точніше не посидючості, що вони їм складно запам'ятовувати щось.
Да, отримання навіть нової інформації. Тобто не, інформація тепер, як, так як ми передавали от, е, велику кількість інформації, вона тепер не запам'ятовується. Вона повинна таким от кадром пройти, залишити слід і тоді обговорюватись. Так, до тих пір, поки вони це до себе близько не приймуть, і тільки тоді переходити до, як, да, до іншого кадру.
Угу. Засвоїть, так.
<laughs> Я так розумію.
Я вам дякую. Ми наприкінці подивимося ще відео, як проходив черговий EdCamp у Кривому Розі, як все це відбувалося. І хочу подякувати нашій гості. У нас у гостях була сьогодні заступниця директора Криворізької спеціалізованої школи номер сімдесят Олена Лізогуб. Ми обговорювали питання української освіти. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.
Робота вчителя завжди була відповідальна та важка, а від початку дистанційного навчання через карантин та в умовах воєнного часу стала ще більш стресова. Аби освітяни могли поділитися своїм досвідом та заодно перейняти його і в інших своїх колег, в різних країнах започаткували EdCamp під гаслом «Рух відповідального вчительства». Вже втретє на такий захід у Кривому Розі приходить і пані Анна, яка встигла побувати тут і в ролі спікерки щодо своєї теми STEM науки.
Я також приїжджала з темою робототехніки і саме знайомила вчителів з тим, що робототехніка може бути не виключно для вчителя інформатики. Це важливо. В робототехніці себе може знайти вчитель біології, вчитель математики, вчитель початкових класів. Сьогодні буду знайомити з контентом, як наповнити взагалі навчальний рік STEM професіями, STEM наукою, проектами і як зробити, щоб STEM був кожного дня у кожного вчителя.
EdCamp в Україні поширений лише сім років. За цей час він об'єднав більше сорока тисяч вчителів, каже одна із організаторів першого такого заходу саме в нашому місті. Тоді, в дві тисячі вісімнадцятому, він стартував на базі сто чотирнадцятої школи та дуже сподобався педагогам.
Масштаб першого едкемпу був дуже великий, оскільки у нас було триста сімдесят вісім чоловік офлайн, тобто вони приїздили, це було представлено двадцять областей України, багато спікерів. І це було просто так масово, дуже захоплююче, і всі були просто в захваті.
Цього року до заходу в Кривому Розі долучилося триста десять учасників з двадцяти чотирьох областей України, в тому числі і з Криму. Доєдналися представники із інших держав, зокрема з Німеччини, Польщі, Канади та Франції. Таку популярність EdCamp пояснюють тим, що вчителі прагнуть постійного зростання, особливо зараз в умовах навчання в онлайн-форматі.
Буде Психологічна підтримка як вчителя, учня, батьків, тому що це сьогодні важливо. Будемо балакати про той інструментарій новий, який з'явився за допомогою дистанційного навчання, за потребою дистанційного навчання, відношення до самого учня, як ми повинні на сьогодні його бачити. Наші учні з цим клиповим мисленням, з цією дистанційною освітою до нас поставили дуже великі вимоги, як до вчителя.
EdCamp двадцять двадцять три в Кривому Розі пройшов на базі Державного університету економіки та технологій. Організація заходу лягла на плечі керівництва спеціалізованого закладу номер сімдесят. До обговорень долучилися не лише вчителі, але й батьки школярів та представники різних установ.
Я хочу вам усім подякувати за стійкість, стресостійкість, за те, що ви можете, не дивлячись ні на що, відновлюватися і давати позитив вже майже рік, підтримуватися, самі підтримуватися, давати позитив нашим батькам і дітям, давати можливість навчатися і навчати.
EdCamp тривав із самого ранку до вечора. Протягом цього часу виступали спікери, відбувалися майстер-класи та проводилася інша програма. По завершенню учасники підбили підсумки всього почутого та узяли із досвіду своїх колег і щось для себе. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.